The Inspection.
Привіт усім! Сучасна громада – це ж не просто будинки та люди, правда? Це така собі складна система. Мережі, дороги, парки. І сьогодні ми якраз і розберемося, як можна перейти від вічного латання дірок до якогось системного профілактичного догляду за всім цим великим господарством. Ну погодьтеся, знайоме ж відчуття. Здається, тільки-но щось полагодили, як десь в іншому місці знову прорвало. Оцей підхід, знаєте, гасіння пожеж, він же просто висмоктує і гроші, і сили, і створює таке постійне відчуття кризи. Але чи може бути якось інакше? Насправді, це фундаментальний виклик для всіх, хто має справу зі спільним майном, чи то керівники міст, чи голови ОСББ. Від цього, зрештою, залежить якість нашого з вами життя. Тож давайте подивимось на один із цифрових інструментів, який пропонує рішення цієї проблеми. Отже, що це за інструмент? Називається він The Inspection, а розробила його українська компанія «Інфотехносервіс». Якщо по-простому, то його головна мета – навести лад, створити єдиний, зрозумілий процес контролю за станом, практично будь-чого – будинків, обладнання, мереж, дитячих майданчиків та чого завгодно. І знаєте, є одна аналогія, яка, як на мене, просто ідеально все пояснює. Це справді схоже на профілактичну медицину. Тобто, замість того, щоб чекати на інфаркт і потім реагувати на аварію, ідея в тому, щоб завчасно виявляти проблеми. Ще на тій стадії, коли вони не стали критичними. Гаразд, з філософією наче розібрались. А тепер давайте зануримось у деталі. Як саме ця профілактика працює на практиці? І які інструменти вона дає, щоб перейти від цього постійного хаосу до порядку? Все починається, так би мовити, в полі. Уявіть, інспектор приходить на об'єкт, просто наводить смартфон на QR-код, і в нього в додатку одразу відкривається потрібний чек-лист. Це, до речі, гарантує, що він нічого не забуде перевірити. А фото та відеофіксація робить усю перевірку об'єктивною. Це вже не просто якась галочка, а реальний доказ стану справ. Після перевірки кожен об'єкт отримує один з трьох статусів. Перший і, звісно, найбажаніший – це «Окей». Все просто. На даний момент все працює як треба і ніяких термінових дій не потрібно. Другий рівень – увага. Це ще не аварія, але це такий собі жовтий сигнал світлофора. Він каже, що є якась проблема, за якою треба стежити або вже планувати ремонт. Ну, наприклад, маленька тріщина в стіні чи ледь помітний витік. Поки не критично, але з часом може перерости у щось серйозне. І третій статус – критично. Це вже, по суті, червона лампочка, тривога для менеджерів. Він означає, що є серйозна несправність, яка потребує негайного втручання. І така, здавалося б, проста система дозволяє миттєво розставляти пріоритети і кидати ресурси саме туди, де вони найпотрібніші.
А ось це, мабуть, одна з найважливіших речей. Система веде таку собі повну історію життя для кожного об'єкта. Всі перевірки, планові роботи, фотографії до і після ремонтів, навіть витрачені гроші – все це зберігається в одному місці. І це дозволяє бачити не лише технічний стан, а й розуміти, наскільки ефективно витрачаються кошти. Звісно, відразу виникає логічне питання: а хто за цією технологією стоїть? Чи можна їм довіряти? Давайте подивимось, який досвід є у компанії-розробника. Так от, «Інфотехносервіс» – це українська компанія, і в них за плечима багаторічний досвід. Вони, наприклад, робили систему контролю для великої логістичної компанії в США. Там водії перед кожним рейсом перевіряли вантажівки, щоб уникнути поломок у дорозі. Або, згадаємо, Укртелеком. Для них вони створювали систему аналізу стану ліній, щоб інтернет працював якісно. Тож The Inspection – це не щось, що з'явилося вчора, а логічна еволюція, яка увібрала в себе весь цей досвід. Добре, розробник досвідчений, інструмент виглядає продуманим. Але який реальний ефект це дає на практиці? Як це змінює самі підходи до управління? Ось цей слайд, мені здається, чудово ілюструє цю фундаментальну зміну. Замість того, щоб сидіти і чекати, поки щось зламається, і потім в паніці шукати гроші на аварійний ремонт, система дозволяє перейти до планових перевірок. І це, по суті, перетворює непередбачувані витрати на заплановані, а режим постійної кризи – на спокійне стратегічне планування. І що важливо, ця система не є чимось лише для великих мегаполісів. Вона дуже гнучка і масштабована. Вона може бути корисною як для керівництва цілого міста, якому потрібен огляд з висоти пташиного польоту, так і для комунальних підприємств, і навіть для голови одного єдиного ОСББ, для якого його будинок – це теж складна інженерна система. Тож кінцева мета всього цього – взяти весь той хаос з паперових звітів, якихось табличок, знань, що існують лише в голові у досвідченого сантехніка, і зібрати все це в одну об'єктивну і завжди актуальну картину. І все це підводить нас до дуже важливого висновку. Впровадження такого інструменту – це насправді не просто про автоматизацію якихось процесів, це про зміну самої культури управління. Так, початок роботи вимагає певної підготовки, але тут розробники допомагають на кожному кроці. І що найважливіше, мабуть, вони пропонують безкоштовні демо-версії. Тобто кожен може спробувати систему на своїх реальних об'єктах з реальними даними і при цьому абсолютно нічим не ризикувати. І наостанок, давайте просто на секунду замислимось. Уявімо, що керівник громади чи голова ОСББ має на своєму планшеті ось таку повну об'єктивну картину всього господарства. Як думаєте, як наявність такого рівня контролю може змінити не просто якісь процеси, а саму філософію нашого ставлення до спільної власності? Тут справді є над чим подумати.